Навіщо ви забрали у дітей їжу і воду, яку вони використовують під час повітряних тривог в сховищі? Будь ласка, поверніть назад дитяче харчування, памперси і воду, які ви вилучили в Палаці культури, бо це для дітей. Поверніть.
З такими словами до правоохоронців під час наради в муніципалітеті двадцять першого березня звернувся виконуючий обов'язки міського голови, під час якої обговорювали обшук на комунальному підприємстві «Міський палац культури», який відбувся минулої п'ятниці під виглядом замінування і без будь-якого офіційного документу, який давав право поліції здійснювати подібні дії, пояснила заступниця директора закладу.
Прийшли хлопці з собакою, ну, у формі, сказали, що у нас замінування. На питання, чи евакуювати людей, сказали, ні-ні-ні, не потрібно, все в порядку. Заступник декілька разів намагався, якби, ну, попитав, чи потрібно, тому що, ну, на території діти, чи потрібно, ні, не потрібно. А потім через деякий час, коли поїхали ці працівники, приїхала поліція, коли попросили документи або все, це все було усно. На питання, чи є якесь розпорядження, чи є якась ухвала, чи хоч щось, письмових документів надано не було.
Під час цього обшуку поліцейські вилучили запаси для укриття, у якому повітряні тривоги перечікує велика кількість дітей, що займаються в міському палаці, та їхні рідні. Все знаходилося в кімнаті на шляху до укриття.
Є кімната, де у вільному доступі знаходилася вода для укриття і елементарний якийсь набір продуктів для того, щоб для внутрішніх їх забезпечень укриття. У нас діти. У нас е, скільки разів було, що е, тривалі тривоги, мама привела старшу дитину е, займатися, молодша не розрахувала, що має три години, чотири сидіти в укритті в міському палаці культури. Допомагали чим могли. Це було для внутрішніх потреб. Це не гуманітарна допомога, це для внутрішніх потреб міського палацу культури і для людей, які через війну вимушені вкриватися у нашому звичайному укритті.
Укриття міського палацу розраховане на сто вісімдесят людей. Відповідно, і кількість елементарного набору перечекати надзвичайну ситуацію мала бути, зважаючи на досвід минулого року, пояснюють у закладі.
Вода, вибачте, будь ласка, але, мабуть, багато хто забув, що була найціннішою деякий час, а зараз вона, мабуть, забулася, як її шукали по всьому місту і навіть пили дощову. Тому вода для нас була головною. Ми не скривали це. У нас є звіти на сторінці міського палацу культури. Ми дякували фондам, які нам допомагали, в укриття це надавали для того, щоб діти спокійно могли пересидіти там декілька годин, коли триває повітряна тривога.
За версією поліції, те, що у міському палаці тримали для укриття, гуманітарна допомога з метою незаконного збагачення.
Під час перевірки одного з комунальних закладів поліцейські виявили в кабінеті склад з гуманітарною допомогою.
Співробітники цього закладу відмовилися від пояснень та не надали жодних документів про походження гуманітарної допомоги. За цим фактом слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури відкрив провадження за частиною три статті двісті один з приміткою два Кримінального кодексу України. Це незаконне використання з метою отримання прибутку, гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги.
Виявлені товари в цій кімнаті розміром в трохи більше семи квадратів поліція вилучила. Попри прохання працівників, що на вихідних у закладі буде багато дітей і у разі тривоги їм потрібна буде як мінімум вода, не спрацювали. Особливе зацікавлення в правоохоронці викликали сервери відеоспостереження, каже Олена Іваненко.
Постійно вимагали вилучити е, сервери з камер спостереження. Знову ж таки, на прохання, чи є якась письмова ухвала, чи е, хоч щось, тому що ну, у мене забирають майно, на якій підставі? Нічого не було надано.
Сервери?
Да.
А на що їм сервери були? Прийшли, що?
Пояснення я не отримала на це.
Знайшли три банки тунца і памперси.
Знайшли в укритті якби, те, що знаходиться на їхнє обслуговування, і потрібні були камери у зв'язку з цим.
Ну так.
За понеділок робочий час до комунального підприємства не надходили звернення від поліції ні усні, ні письмові надати документи на вилучені запаси для укриття. Саме про цей епізод йшлося вчора під час заяви виконуючого обов'язки міського голови про політичне переслідування і тиск. Адже керівниця міського палацу культури – депутатка міської ради.
Крім незаконних і, не, скажімо так, незаконних і негуманних дій е, представників поліції, які прийшли, як вони сказали, по команди згори, це треба скоро в закон про національну поліцію вписувати. Чого прийшли? Команда згори. А на якій підставі, які у вас документи? Команда згори. Ну, вже запишіть закон, що підстава для обшуку – команда згори. Не було ні ухвали суду, ні якого листа слідчого, нічого взагалі не було, тільки була команда згори. Прийшли в три години і до півночі там проводили обшук без, без ніяких підстав. Соромно має бути за це керівникам, які ці команди дають, і під час війни таким займатися.
Нагадаємо, склади холодторгу, де зберігала гуманітарну продукцію Чернігівська ОВА минулого року, багато в яких закінчився чи підходив до кінця термін придатності, налічували сотні квадратних метрів і справді тони продукції. Там були фото і відеодокази. У тому випадку поліція розслідує провадження за незаконне використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку вже понад півроку. Публічно про результати цього розслідування невідомо.